Депутат народного депутата України Осуховського.
Добре тоді.
Депутат народного. Зараз покажуть хлопці.
Давай, давай, Ігор, що там?
Добрий день.
Чуєш? Значить, гроші перестали збирати.
А, почекай, почекай. Так, ми хотіли б, щоб до нас хтось вийшов. Ви є представники прокуратури чи ні?
У вас ось у вас звернення.
Є звернення.
Будь ласка, я вас його прийму.
Ми хочемо, щоб до нас вийшов хтось, представився, хто це є, яка посада, бо ми тут всі депутати місцевих рад. Прокуратура зараз подає позови на скасування рішень двадцяти п'яти рад області. Сюди з'їхались депутати зі всього району, і ми е, ну, були б вдячні, якби е, хтось з представників прокуратури вийшов до людей і е, оголосив позицію прокуратури щодо вказаної проблематики.
Тоді?
Я вам можу запропонувати підійти в приймальний магазин. Відбудеться прийом громадян. Я вибачте.
Ні, ну громадяни прийшли сюди.
Ні, ні, почекайте, почекайте. Громадян е, ми е, туди не підемо, бо там немає представників прокуратури. Ми хотіли би поспілкуватися з представником прокуратури. Є таке?
Звернення у вас є?
Є.
М- Можна я?
Подивитися, добре.
Будь ласка.
Ми ще не підписали, бо це є резолюція нашого
Чекай, чекай, не, не
Покажіть мені
народного віча.
пускай його, куди він йде?
звернення.
Потримайте, пане Олександре, чи хтось потримає?
Добрий день, Бог здоров'я вам, свято.
А чого ви прийшли сюди?
А ви можете, я не можу.
Ага, ясно.
Ось резолюція віча. Зараз ми, якщо її ухвалимо, підпишемо.
Ну, це не звернення.
Ну, це резолюція.
Олексій, Олексій, е, справа в тому, що це е, людина, вона займається е, прийомом звернень і заяв громадян.
Оця.
Так, так, так.
Це я.
Е, в- А нам потрібно до приймальні прокурора.
Так.
Це зовсім різні речі.
А, це треба йти на, це треба йти на другий поверх.
Да,
Нам
Як хто з громадськістю має діло, хай вийде, і тоді будуть питання.
зовсім різні речі.
Людина уповноважена, то в нас має право.
Представників С Б У ми сюди не запрошували.
А без них нічого не обходиться.
А, ясно.
Це пан провокатор, він завжди ходить на акції, дуже любить, дуже любить, як кажуть, займатися такими справами, які, які абсолютно не потрібні, тобто ці речі.
Тихенько не ображати, сьогодні свято. Шановний, я тобі покажу посвідчення, щоб ти бачив. Да. І друге питання.
Будь ласка, його треба, щоб всі,
А що?
повідомити, так?
все місто знало, його вже все місто знає, і ще, ще дай більше хай Україна його знає.
Ну, ми будемо тут, ми почекаємо. Я дивіться, я вам скажу так, от,
Буде популярна дуже людина в інтернеті.
А що це за посвідчення?
Громадський контроль.
Це така організація, яка не існує.
прес-служба, наприклад.
Ох, якби так просто було.
Як це прокурор? Прокуратура нема прес-служби.
Ну, звичайно ж.
Заступник прокурора.